Блум хоробра, чесна, щедра і володіє харизмою, є найсильнішою із фей. Дівчина цікавиться магією, намагається розгадати всі загадки, що встають на її шляху. Особливо Блум виявляє цікавість і бажання докопатися до істини у питаннях свого походження та своїх батьків. Вона любить і піклується про своїх близьких, однаково близька до своїх рідних і прийомних батьків. Вона любить боротися за праву справу і заради своїх друзів, але коли проблеми стають занадто важкими і вона не може впоратися з ними сама, відразу шукає підтримки у своєї кращої подруги Стелли або прийомних батьків у Гарденії. Привіт, я Alex Russo, і ти потрапив на мій канал. Якщо ти... Стоп! Секунду. Назад. Ви і так знаєте, хто я. Ну, ладно. Я пропустимо всі деталі, все це я хотіла вибачитися, що мене так довго не було, правда. Пробачте, будь ласочка. У мене практика, у мене навчання, я надіюсь, що ви всі це розумієте і не будете кидатися у мене тапками. Я нарешті все ж таки сіла записувати відеоролик, тому що бачу, як прогрес пішов униз. І знаєте, як грустно на все дивитися. Я буду старатися, буду починати вже працювати над, над цим всім. Буду намагатися якомога сильніше це все виправити. Хочу поскоріше закінчити рубрику те, що я запланувала по шістнадцять фактам, і перейти до нових цікавих відосиків. Так, я хочу ще зробити одне опитування з приводу одного діснеївського мультсеріалу. І хочу, щоб ви на нього відповіли. Це опитування я планую випустити одразу після виходу саме цього відеоролика. Тільки що мені прийшла ця ідея. Я дуже люблю один діснеївський мульт, але вам я не скажу який. Узнаєте все в опитуванні. Тому дивіться відео і чекайте опитування. А сьогоднішнє відео піде про, як вже зрозуміли, одну з найулюбленіших у дитинстві героїнь мультсеріалу Блум. Давайте, щоб я багато про неї чого не говорила, тому що ви так все знаєте, я на початку про неї вже розказала все, що могла. Давайте скоріше перейдемо до шістнадцяти фактів. Ім'я Блум, можливо, є посиланням на той факт, що вона відкриває свої здібності та починає розквітати зі звичайної людської дівчинки в фею, тоді як інші феї вже знали про свої сили та те, ким вони стануть, ще з дитинства. У цьому сенсі вона пізно розцвіла. Незважаючи на різницю у віці, оригінальний ескіз Блум відносно такий же, як і сьогодні. Блум була тою, хто придумав назву клубу Winx. Це додатково пояснюється у випуску третьої серії коміксів «Клуб Winx», оскільки Блум надихнулася деякими метеликами та їхніми крилами. Спочатку назва мала бути Winx Club наприкінці з буквою S англійською.
як пропонувала Stella, але потім Блум намалювала крила метеликів в кінці замість G і S, що нагадували X, щоб зберегти тему метелика, створення назви Winx. Це також згадується в епізоді World of Winx в серії «Потрібний стиліст», коли Stella вирішує назвати їхню нову силу Dreamix. В оригінальній версії Блум є третьою наймолодшою в групі після Tecna. Tecna являється другою наймолодшою в клубі. Блум є художницею так само, як і Гелія. У ранній і застарілій біографії персонажа було запропоновано прізвище Блум Пітерс. Пітерс, можливо, це і є прізвище її прийомних батьків. Прізвище Пітерс з'являється в дубляжі фор Kids. Згодом це прізвище стало прізвищем Блум та її прийомних батьків у Fate the Winx Saga. Протилежністю Блум є Айсі, оскільки Блум тепла і співчутлива, а Айсі холодна і жорстока. Це відображається в кожній із їхніх сил. Вогонь Блум до льоду Айсі. Це все ще певною мірою зберігається в каноні фор Kids, оскільки в одному з рекламних роликів до шоу сказано, що сили Айсі походять із мертвих планет. Тоді як Блум все ще зберігає полум'я дракона, вогонь відповідальний за все магічне життя. Згідно з Даркаром, у версії Сінеліум Блум є природною дружиною Даркара, оскільки темна Блум володіє силою полум'я дракона, а Фенікс володіє тіньовим вогнем, повною протилежністю полум'ю дракона. Дівчину зазвичай бачать разом зі Стеллою та Флорою частіше, ніж інших дівчат, особливо в продуктах Winx. Блум не виступає в одному епізоді в другому сезоні в серії «Шоу має тривати». Це єдиний епізод, де вона не має жодних реплік. Технічно вона з'являється в цьому епізоді, в натовпі, але загалом Stella має на один виступ більше, ніж Блум, оскільки Stella має репліки в кожному епізоді. Ну, не всі ж плюшки должні Блум доставатися, правильно? Блум єдина Winx, чиє цивільне вбрання в першому сезоні було помічено в новому стилі анімації. У Блум і Дафни вкрали силу лиходії, і за допомогою одна одної вони повернули свою впевненість і силу. У серії «Крах відьом» Дафна допомагає Блум відновити свою впевненість і силу, які були вкрадені Трікс, в які вони думали, що забрали полум'я дракона, і сила Блум була втрачена назавжди. А у серії «Натхнення Сиренікса» Блум і Winx допомагають Дафні відновити її силу та впевненість, оскільки її вкрали Тританус і Трікс. У серії «Таємниці професора Авалона» Блум каже, що її улюблений колір фіолетовий. Блум єдина дівчина Winx, чиє заклинання Чармікс не називається. Насправді вона користується ними найменше з дівчат. Дівчина є першою з Winx, яка стала злою, як показано у другому сезоні. Вона одна з чотирьох фей, яка не отримала свій енчантикс у своєму власному царстві, хоча вона заслужила його, врятувавши своє королівство. На цьому відео добігає свого кінця. Ви не забувайте зробити самі головні дії, підписатися, поставити лайк. Ну, ви знаєте, що треба робити, я не буду це навіть повторювати. Ви все знаєте. І Не забувайте, після публікації цього відео, я також нагадую собі, коли буду монтувати це відео, <laughs> щоб я це зро-, щоб я це зробила. Я опублікую один опрос з приводу одного діснеївського мультсеріалу. Я дуже люблю цей діснеївський мультсеріал. З ним дуже багато є артів, хоча на будь-який Дісней мульт є дуже багато артів. Але якщо ви вже здогадалися, що це може бути за мультики діснеївський мультсеріал, то напишіть в коментарях. Я подивлюся, вгадали ви чи ні. І до нових зустрічей в новому відео. Пока!
Winx Club adesso è qui ed è subito allegria. Guarda e capirai che tutto intorno è magia.